У Сумах поховали бійця АТО. Олександр Горностаєв, військовий п'ятнадцятого батальйону, загинув двадцятого червня. Сталося це близько п'ятої ранку біля селища Верхньоторецького Донецької області під час обстрілу. Хто прийшов попрощатися із загиблим, дивіться далі.
Богослужіння за упокій загиблого бійця Олександра Горностаєва відбулося у Свято-Воскресенському соборі у Сумах.
Воїна новопреставленого Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Попрощатися із загиблим прийшли його родичі та однокласники.
Что сказать? Может, он и не лучший человек был, но лучший отец.
Интересный. Башню срывало, куда хотел. То есть человек дня, человек настроения. Такой. Ну, жизнь любил. Сказал, что я не мужчина. Мама, собирай мне сигареты, ложки, вилки, чашку, и я пойду воевать. На утро проснулся, все уже собрано. Все, что я не мужик, пошел защищать.
Серед тих, хто прийшов попрощатися з військовим, сусіди та просто знайомі.
Хороший парень. Парень золотой. Всегда приветливый, всегда добрый, всегда очень честен, очень хороший. Если зачем-то обратиться так бы, он бы никогда не отказал бы, он всегда бы помог. Всегда бы и всегда бы и защитил, и помог, и уже и посоветовал бы.
Під Авдіївкою загинув. Розрив снаряду. Дуже жалко і не віриться. Є у нього сестра, є у нього мама, батько у нього помер. Залишилася мама.
Побратимів з фронту сьогодні не було, прийшли ті, хто особисто Олександра не знали.
Я з ним не проходив службу, так що я вже як більше року, як ми перші, хто пішов туди, ми перші, які в дві тисячі чотирнадцятому році. Особисто я його не знаю, але це військовослужбовець, який проходить в нашій військовій частині службу, ми повинні провести його, як всі службов-, військовослужбовці, які проходили службу в цьому батальйоні, підійдуть сьогодні, попрощаються з ним.
Поховали бійця на алеї почесних громадян Сум на центральному кладовищі. Тетяна Юх та Віктор Лапченко. На часі новини.
До війни Олександр Горностаєв працював на Сумському заводі «Насосенергомаш», до лав Збройних сил України його призвали у дві тисячі чотирнадцятому році. Через рік чоловік повернувся додому. У дві тисячі шістнадцятому поїхав в АТО ще раз. За три місяці йому мало б виповнитися п'ятдесят три роки.